Друзі, ви коли-небудь замислювались над тим, що означає бути майже ідеальним? Сьогодні річ йде про ту машину, яка досконала у деталях, а її недоліки хочеться шукати, щоб зрозуміти, чи дійсно вона справжня. Річ піде сьогодні про Audi A6 в C7 кузові з легендарним 3-літровим дизельним двигуном. Це машина справжній статус, емоція, і емоції вона дає більше, ніж твоя колишня. <laughs> На нашому YouTube-каналі це вже, давайте порахуємо разом, одна RS5, друга RS5, SQ7, четверта Audi, яка, знаєте, вона не кричить про свій статус як BMW, вона не кричить про те, що ти самий найкращий і розкішний, як Mercedes. Це саме автомобіль про баланс. Баланс, який вона дарує, і потрапляючи за кермо цього автомобіля, повертатись до нашої сірої реальності <laughs> вже після неї не хочеться. Автомобіль балансний, це найголовніше, він не кричить, він не от, ну, не дать не взять. Audi. І почнемо, звісно, з зовнішнього вигляду. Про нього можна сказати дуже коротко. Це як класичний костюм, тобто немає нічого зайвого. Велика аудюшна чорна решітка. Audi – це впізнаваний дуже такий іменно форм-фактор. Також Matrix Full LED оптика максимальніша на цей рік і виглядає агресивно, що вона притонована, тобто, ну, 15-го року автомобіля, цей кузов, якщо не помиляюсь, пішов з 11-го року і в 15-му був рестайлінг. Саме в нас ось рестайлінгова версія, яка є досконала досить і не менш легендарна, ніж BMW 5 F10. І вони однозначно стоять десь поряд, просто кожний вибирає, що для нього ближче. Також по візуалу бачимо, що колесо дуже так правильно виглядає з арки, є невеликі проставки, є класні, начебто, диски від RS-ки, і також такі всякі штучки, там полосочка чорна, там чорненька, там. Ну, тобто, видно, що в людини є свій смак щодо вигляду автомобіля, тому йдемо далі.
Щодо задньої частини, також ну, оптика, що спереду, що ззаду, вона дуже так один одного доповнюють. Ще чорний спойлерок, повний антихром і задній такий ще задній дифузор на бампер також доустановлений. Я не знаю, як в Audi і взагалі німці в цілому, да, роблять такі автомобілі просто на десятиріччя. 25 рік я не бачу щось в неї по зовнішній частині застарілого, тому що ось подивіться на цю бічну лінію, на цей силует. Ну, дуже гармонічно і ось як потрібно зроблено. Ці арки широкі. Ну, я полюбляю Audi. Ви розумієте, що це буде самий предвзятий відеоогляд саме на цей кузов, тому що це один із улюбленіших кузовів, в принципі, серед поціновувачів просто автомобілів в світі. Ну, хто з цим не погодиться? Покажіть мені цю людину. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. І так, перед нами серце цього автомобіля, а точніше легенда, яка йде, як і цей зовнішній вигляд автомобіля, так і цей двигун крізь час. Це V6, дизельна трійка TDI, яка дуже славиться, яка дуже полюбилась на багатьох автомобілях серед ВАГ-групи. Саме в нас це розгін, по-перше, 5,5 секунд, але це все розгін по паспорту. А автомобіль в нас на легкому першому стейджі, тому він їде ще трохи швидше. Автомобіль обслугований повністю. Ресурс двигуна 400-500 тисяч кілометрів. Ресурс цепі 200-300 тисяч кілометрів. Але насправді хто як їздить. В нашому випадку, так як людина дуже скрупульозна в плані обслуговування автомобіля, коли там замінювали якийсь теплообмінник, вже підрозкинули двигун і вирішили, що зробити. Ну, раз ми вже тут, перекинемо ще й на нову цепку. Тобто 150 тисяч кілометрів, а цепь тут вже помінена. І ще 200 тисяч тут взагалі ось так ось, ну, масло тільки замінив і поїхав далі. Також є там різні болячки і цих моторів також він, знаєте, не вічний двигун, але при правильному підході до цих двигунів і до цих автомобілів, при правильному обслуговуванні у вас не буде зайвих питань щодо якихось там дорогостоящих ремонтів. Я не кажу про обслуговування, тому що заміна цепі на трошки дизель дуже така недешева історія, але розхідники. Любиш їздити, будь ласка, правильно обслуговуй. І також немаловажно при класній динаміці і гарній потужності у вас розхід 6 літрів дизеля. Ви взагалі розумієте, що ви їздите на такому, ну, автомобілі майже безкоштовно, як на Renault Megane чи Sandero Stepway.
Так само, тільки там Renault і 1,5 літра, тут трьошка дизель і Audi, який, ну, Audi. І так, запускаємо. Ну, по-перше, це виїзний монітор. Як ви бачите, монітор виїзний, а ти ні. <laughs> І так, щодо вигляду, кермо в нас зашито також в алькантару, дуже так приємно доторкатись. І класно, що воно зашито не повністю, а в місцях хвату перфорована шкіра. Мені так більше подобається. Що ви скажете взагалі про такий стиль? Потолок у нас в алькантарі, ручка перемикання передач також перешита. Тобто, ну, стиль від зовнішньої частини переходить і в салон. По комплектації в нас пам'ять водійського, повний електропривід передніх сидінь, електрорегулювання керма, підігрів керма, підігрів всіх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, спереду ще й вентиляція передніх сидінь, проекційний дисплей, люк, камера заднього огляду, парктроніки передні, задні, старт-стоп. Ну, і ще класна фішка – це двойний склопакет. Також плюс к шумоізоляції. Тому рушаємо. І також ще забув музика. Bose на 14 динаміків і начебто на перший погляд це також у нас клімат-контроль система, це в підвищених комплектаціях, тому що з монітором все красиво, в більш простих, тут взагалі просто крутилки. Ну що можу сказати? Не вистачає пальців, щоб перерахувати всі комплектуючі цього автомобіля. Ну і в принципі зовнішній вигляд. Як на мене, цей моніторчик, він, попри там всі плюси зовнішнього вигляду і, в принципі, до якості збірки, тобто 10 років автомобілю, нічого не скрипить, не шуршить, не гримить, не бовтихається десь ззаді. Це однозначно плюс. Але монітор все ж таки видає, що автомобіль вже проїхав 150 тисяч і він не новий. Ну, як на мене, то до салону в BMW менше претензій в рестайлінгу, ніж до Audi A6, але кожному своє. Як на мене, зовнішня частина – це точно неоднозначна річ, а ось салон Audi чуть-чуть програє. Ну, не без цього. Що можу сказати? Ну, я ж казав спочатку відеогляду, що майже ідеально. Ось і в кожному ідеалі є також свої нюанси, плюси і мінуси. І декілька слів ще про ергономіку. Це повторюю, напевно, в кожних оглядах, ну, багато Audi. І мені подобається, що вони це продовжують в різних кузовах, в різних поколіннях, але ось А от, ну, як неправильно, але так же ж, ну, багато хто з вас і ми так їздимо, що одна рука на кермі, тому що ж всі ж раніше їздили на механіці і приходилось їздити саме так. Одна рука на кермі, а друга раз підлокітничок, і ось цей рух. Оп, оп, сразу так. Все там гучність, музика, все дуже під рукою. Ну, тут не треба, знаєте, як порівняно там з нашими минулими обзорами, наприклад, в Теслі, щось сидіти, розбиратись, дивитися огляди, як то все працює, куди там тиснути. Тут інтуїтивно зрозуміло абсолютно все, без зайвих взагалі питань. Щодо приборної панелі, блін, ну, мені подобається. Ось ці кільця, які не просто там, знаєте, плоскі, ось вони на тебе всі, так, знаєте, направлені, так воно, ну, по-спортивному. Такий, да, 3D-ефект цих кілець, і от ось ця обманна фішка Audi, із-за того, що там стрілка в нулю знаходиться прямо ось внизу, і ти їдеш там, знаєте, десь, що вона трохи там піднялась вище середнього, а це вже на хвилинку 120. А швидкість ти взагалі на ній не відчуваєш, тому що ну, вона досить тиха і комфортна. Але, звісно, це ж все залежить від тебе, тому що комфорт і динамік в тебе просто в одній машині дві, тому що в комфорті вона реально комфортна, в динаміки вона зажимається, вона взагалі такий, знаєте, спортивний атлет одразу становиться. Щодо ще одного атрибуту Audi, з яким вона завжди крізь десятиліття йде пліч-опліч, так це система повного приводу quattro. В звичайному стані розподіл йде 40 на 60, тобто момент 40 на передню, 60 на задню, але в залежності від ситуації може переходити цей момент взагалі там 80 на 20 і так далі. Тобто в цьому плані автомобіль дуже класно і гармонічно навчили їздити. Щодо коробки передач, тут у нас семиступеневий S-Tronic. Ось ви просто подивіться, як вона кожну передачу раз, раз, щолкає дуже швидко і ефективно, що немаловажно, тому що такий, как би, момент треба ж і переключатись вдало і вчасно. Тому, ну, до Audi питань нема, як завжди. Сказати про повний привід – це одне, а відчути це, коли ти реально на швидкості за 100 км в час можеш нирнути, і прям морда, вона присідає, і начебто так чу-чу-чу-чу-чу. Ну, знаєте, просто приїдьте і відчуйте це, і воно того варте.
І підсумовуючи все вище сказано, це не просто машина, це ваш вибір. Вибір, напевно, по життю, по вашому настрою, просто по темпераменту. Саме ось ця машина для збалансованих, гармонічних ось людей, котрим потрібна просто класна машина і щось доводити комусь там, хтось щось там на BMW несеться, ну, вам це не потрібно. Ця історія зовсім не про вас. Так, в автомобілі є свої мілкі нюанси, недоліки, там, вартість обслуговування, там, щось там по салончику може там не дуже там, знаєте, сучасно, як може бути в конкурентів. Але просто сідаючи за кермо, переводячи КПП в драйв, ви забуваєте про це. І які недоліки? Ви просто сідаєте, газуєте і берете насолоду максимально від володіння цього автомобіля. Машина буде в продажу. Ссылка на посилання в Ріа буде в описі. Тому хто розглядає для себе цей автомобіль, то впевнено можу сказати, він вартий вашої уваги. Тому бережіть себе і до скорих зустрічей. Попереду ще багато оглядів.